Карколомний успіх фільму «Барбі», собаки, що вміють розмовляти, та чохол для iPhone з подушкою безпеки. Всім привіт! Ви на каналі elmir.ua, мене звуть Женя Білозеров, і це актуальні техноновини сьогодення. Поїхали! Останні декілька днів дуже важко знаходитись в інфопросторі і взагалі нічого не чути про новий фільм «Барбі». Здається, що рожева лялька заполонила собою весь інтернет. Інфлюєнсери приміряють на собі образи з фільму «Барбі». Тут я повинен був, можливо, надіти рожеву сукню, але вибачайте, не сьогодні. У той час відомі бренди строять контент-план, пов'язаний з фільмом. Завдяки гарній піар-компанії, а також, на думку багатьох глядачів, цікавому сюжету, фільм Грети Гервіг за минулі вихідні зібрав $155 мільйонів лише у США. Це найвищий показник за всю історію американського прокату для фільму, знятого жінкою. Загалом картина далеко не та, за кого себе видає в перших хвилинах фільму. Дуже велику роль в сюжеті «Барбі» відіграє обговорення місця жінок і чоловіків у сучасному суспільстві. Сценарій оперує простими термінами, але водночас намагається розглянути цей одвічний конфлікт з різних боків, і деякі висновки, до яких доходить фільм, можуть для когось виявитись досить несподіваними. Картина, яка на перший погляд може здатися вам звичайним дівчачим кіно, дійсно може заставити вас подумати про важливе. Тому раджу звернути вашу увагу та все ж таки подивитися «Барбі». Ніколи не думав, що буду радити подивитися «Барбі». Женя Білозеров, 30 плюс рочків. Microsoft випустила ігрові контролери для Xbox, які пахнуть піцею. Це частина для маркетингової компанії для нового мультфільму «Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». Компанія випустила всього 4 ексклюзивних контролера, які пахнуть піцею відразу після розпакування. Кожен з 4 контролерів представляє одного з головних персонажів – Донателло, Рафаелло, Леонардо та Мікеланджело. Задня частина кожного контролера обладнана диспенсером запаху, що нагадує шматок піци. Контролери з ароматом піци стануть спеціальними призами лотереї, яка зараз проводиться в Xbox Game Pass. Вона триватиме з 24 липня по 13 серпня цього року. А мені тільки цікаво, з ароматом якої піци ці контролери. 4 сири, курка, гриби, ананас, салямі. А можливо, взагалі зі смаком черепашок ніндзя, господи, прости бе. Колаборація року. Укрзалізниця разом з компанією Uber оголосили про інтеграцію Uber Travel. Вона дозволяє поєднати поїздку Uber із рейсом поїзда Укрзалізниці та отримати 10% кешбеку з поїздок, здійснених до або від залізничних вокзалів у Києві. Тут акцентували, що це перша офіційна колаборація із залізничним перевізником в історії компанії Uber, а Київ став першим містом запуску проекту.
Ви мріяли коли-небудь навчитись розмовляти з собаками? Китайська компанія розробила розмовляючого собаку під назвою Go2. Але є одне але. Це робот. Хоча в цій історії є і плюси, бо це робот вже в продажі, ви можете його купити. Трішки про собаку. Вона важить 15 кілограмів, працює 2 години без підзаряду, виконує трюки та навіть прибирає сміття з ділянки. Доброзичливий четверолапий вихованець оснащений GPT і може поспілкуватися з господарем. Це чудовий компаньйон, наприклад, для пробіжок. Він вміє розвивати швидкість до 12 кілометрів за годину. Ціна робот-друга $1600, що в рази дешевше, аніж собака-аналог від Boston Dynamics, бо ціна другого 75 тисяч доларів. Пам'ятаєте, нещодавно Sony презентувала свою нову портативну консоль Sony Project Q. На початку тижня в інтернеті з'явилися фото та відео першого прототипу. На них видно, що консоль працює на Android замість спеціальної ОС, як, наприклад, в PlayStation Vita. Тому є ймовірність, що модери знайдуть спосіб прокачати консоль і зробити з неї якісну нормальну портативну консоль від Sony, а не те, що нам представила компанія. А для тих, хто не в курсі, нагадаю, що Sony Project Q, на відміну від Nintendo Switch чи Steam Deck, не самостійна консоль, а лише пристрій для стрімінгу ігор з головної консолі PlayStation 5. Більш того, ігри мають бути встановлені на PlayStation 5, тобто це не хмарний стрімінг, а локальна гра у межах досяжності вашого Wi-Fi через Remote Play. Можливо, Sony спеціально ставлять Android на Project Q, щоб дати свободу дій модерам, але це не точно. 150 мільйонів користувачів в Threads. Так, я знаю, що зараз соцмережа переживає не найкращі часи, і що зараз активних користувачів, які туди заходять щоденно, більше 15 мільйонів, але тим не менш, власник Твіттеру Ілон Маск просто не міг залишити Threads без уваги та без якоїсь нормальної відповіді на це. Саме тому зробив ребрендінг Твіттеру, замінивши звичайний нам логотип синьої пташки на літеру X. Сам же мільярдер зізнається, що зміни пов'язані з падінням доходів від реклами. Таке враження, що в цьому винен синій птах, а не дивна політика Ілона Маска. Втім, директор із досліджень компанії Forrester вважає, що відмова від знайомого всім логотипа птаха ще більше відштовхне початкову та колись надзвичайно лояльну базу користувачів Twitter. За час бурхливого правління Маска, відколи він купив Twitter у жовтні, компанія Компанія змінила назву на X-Corp. Це відображає бачення мільярдера створити супердодаток та кшталт китайського WeChat. К слову, у деяких користувачів вже міняється інтерфейс сайту. Наприклад, в мене на головній сторінці вже красується літера X. Однак, якщо подивитися на панель закладок, то там ще красується звичайна всім улюблена синя пташка. Інженер Кайл Гудріч на своїй сторінці в Twitter оприлюднив свою нову розробку, а саме невеличкий фотоапарат з нейромережею. Після запуску затвора на камері генеративний штучний інтелект відразу перемальовує знімок в один з 30 стилів. В один клік вона може перетворити вас на казкового персонажа, космонавта, зомбі, пірата та багато іншого. Називається вона Dream Generation, і всього в один клік зображення перетворюється на унікальний шедевр просто на ваших очах. Коли камера з'явиться в продажі чи з'явиться вона взагалі, поки що невідомо. Можливо, це взагалі просто такий прототип, який він показав, набрав хайпу, засвітився у відео каналу Elmir і закинув цю розробку далі і пішов собі робити щось нове. Майбутнє від LG. Нещодавно компанія презентувала на Кікстартері свою нову розробку, а саме капсульну кавоварку Duobo. Дюб Діабло <laughs> якесь. Це компактний апарат, схожий на зменшений місячний посадковий модуль. Така форма пристрою не випадковість. Презентація незвичної кавоварки відбулася 20 липня у річницю прилунення космічного кораблю Аполлон 11, під час якої жителі Землі вперше ступили на поверхню Луни. Інноваційність апарату полягає в тому, що він дозволяє комбінувати дві капсульні кави, створюючи унікальний напій. Крім того, LG обладнали в кавову машину 10-дюймовий Full HD дисплей, який буде служити для високої якості розваги і, ймовірно, для реклами в процесі приготування напою. За попередніми даними, користувачі за додаткову плату зможуть скористатися допомогою 6 найкращих баристів в світі. Вони нададуть вам поради щодо комбінації різних сортів кави. Зараз кавоварка представлена на Кікстартері, де можна оформити попереднє замовлення зі знижкою у 50%, всього за $400. А вже доставка перших апаратів очікується в грудні цього місяця на Новий рік. Вперше з 2017 року нам представили нові флагманські навушники Beats. Модель називається Beats Studio Pro, і варто відмітити, що виглядає вона так само, як і попередня. Тут дизайнери вирішили не експериментувати, і це добре, тому що дизайн прикольний.
Але з дуже прокачаним звуком. Незважаючи на те, що продукт Beats викупила компанія Apple, новинка має не тільки тісний зв'язок з гаджетами Apple, але й з Android-девайсами. За відтворення звуку в Studio Pro відповідають нові 40-мм драйвери, розроблені для оптимальної чіткості звучання з майже нульовим спотворенням навіть на високій гучності. Система активного шумопоглинання отримала набір покращених мікрофонів, а також режим прозорості. При прослуховуванні через USB-C користувач може використовувати різні звукові профілі для фільмів та ігор, музики, голосових дзвінків та подкастів. Автономність пристрою складає до 40 годин. Причому заряджаються вони настільки швидко, що за 10 хвилин ви зможете зарядити аж на 4 години відтворення музики. Кайф. Окрім того, попри те, що Beats використовує чіп власного виробництва в Studio Pro, навушники мають підтримку динамічного відстеження положення голови і персоналізованого об'ємного аудіо, функцій, які раніше були ексклюзивами для лінійки AirPods. Вартість Beats Studio Pro $350, що в рази дешевше, аніж епловський аналог AirPods Pro Max. Таке питання: чи часто ваш телефон падає? У 20% випадків кожне падіння кінчається розбитим екраном. Але, здається, знайшли рішення цієї проблеми, а саме чохол для iPhone, а може потім і на Android, з подушкою безпеки. Бренд Bakrap анонсував чохол із вбудованою подушкою безпеки. При тривалому падінні з рами автоматично випускається подушка, і смартфон опиняється в бульбашці, захищає телефон користувача від летального кінця. Коли чудо-чохол вийде в продаж, поки що невідомо, але щось мені підказує, що незабаром така штука з'явиться на AliExpress, причому від сторонніх виробників. Це ж AliExpress, там все є. Я колись знайшов кулон там зі своїм зображенням. Про що можна казати? Китайці за нами стежать, альо. Нещодавно я вам розповідав, що в Telegram планують додати сторіси. І знаєте що? Цей день настав. <laughs> Я як Притула. Друзі, цей день настав. Сторіси тепер в Telegram. Бачити їх можуть всі, але публікувати лише власники преміум підписки. Інтерфейс Stories схожий на ті, що є в інших додатках, які вже пропонують таку опцію. Є лише один виняток: Stories в Telegram ви можете редагувати. Користувачі також можуть надсилати реакції та відповідати на чиїсь історії. Поки що невідомо, чи буде доступною функція Stories в Telegram абсолютно для всіх, а не для тих, у кого є преміум підписка. Але шанси на це потенційно є. Ви же повинні знати, чим живе та що снідає Олександр Викачування Ями. І це всі актуальні новини на сьогодні. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.